Друзі, сьогодні двадцять п'яте жовтня, і це відео включення з теплиці. Досить сумна тут історія з огірками. Огірки захворіли. Бачите, листя нижнього нема, тому що я все обірвала. Воно було геть там хворе. Але тут і зверху, ось, бачите, що. Тут їм вже недовго залишилося. Пекінську капусту дожирає гусінь, слимаки, якісь ракушки такі малесенькі, довгоносик тут я знайшла. Я взагалі, якщо чесно, в шоці. Мабуть, в цьому році я неї такі і не спробую. Кроме того, що в неї куча шкідників тут. Зараз покажу. Так, з нею ще ось яка біда. Тобто нестача якихось мікро-макроелементів. Ось. Ну, отак. Всі поїли, крім мене. Так, ще хочу сказати про цю капусту. Так, це пекінська капуста Анако еф один, і виробник заявляє, що в неї вегетативна стиглість сімдесят-сімдесят п'ять днів. Ну, хочу я вам сказати, що уже давним-давно пройшло сімдесят і сімдесят п'ять днів, а капусти якби, ну, немає. Тому можу зробити висновок, що цей експеримент з пекінською капустою, мабуть, таки потерпів невдачу. Мабуть, потрібно було більш серйозніше підійти, підійти до цього питання в плані е, обробки все-таки, е, підживлення. І я думаю, тоді б такої проблеми не було. Але на наступний рік я буду вже це точно знати, що можна не експериментувати, тому що якщо на вулиці вже немає шкідників, то в теплиці чомусь такі вони з'являються. Щодо огірків, то можу зробити висновок, що все ж таки їх варто вирощувати. Просто потрібно було трішечки раніше висіяти, і щоб е, самі рослини до початку холодів якби набрали більшу листову масу і стали трохи більшими. Я думаю, якби вони були більшого розміру, то, можливо, би трішки були вони стійкі до, стійкіші до перепадів так, таких температур. От що це таке робиться?